Канада запровадила закон про медичну допомогу в смерті MAID. Понад десять років закон періодично вдосконалювався, але цей процес ще не завершений. Наприклад, у дві тисячі двадцять третьому право на MAID буде поширено на людей із психічним розладом як єдиним основним захворюванням. вісімдесят один відсоток канадійців підтримують полегшення прийняття власних рішень про кінець життя. тридцять три відсотки з них є рішучими прихильниками MAID, а сорок вісім відсотків – обережними. Цей закон фактично декриміналізує евтаназію та звільняє лікарів і медсестер, які надають MAID, від судового переслідування. Донна Вілсон, яка разом із Гербертом Норткоттом написала книгу «Смерть і вмирання в Канаді», каже: «На щастя, ми дізналися, що смерть трапляється, і деякі люди вирішують не мати всіх наворотів, щоб подовжити своє життя на кілька днів, тижнів, місяців чи що на що там." Жан Мармеро, сімейний лікар і провайдер MAID у Торонто, каже для Medscape Medical News: «Я вважаю, що коли мені виповнюється вісімдесят років, вік, коли люди наближаються до кінця свого життя, навіть якщо вони добре фізично підготовлені та здатні все робити і не мають жодної вади, вони можуть передбачити, що їх чекає попереду. Якщо у вас було гарне життя і ви прожили його добре, ви також повинні мати здатність знати, коли настав час залишити його на власних умовах. Прийшов час для впровадження MAID в інших країнах. Хто озброєний, той захищений. Бережіть себе і будьте здорові!"